На Рівненщині у шістьох тергромадах бракує лікарів загальної практики, сімейної медицини, терапевтів та педіатрів. Заради безпеки медиків у машинах швидкої допомоги запровадили тривожну кнопку, аби вони могли викликати поліцію. Оселившись у Рівному, переселенка з Миколаївщини почала шити одяг для домашніх тварин.
Тут кабінет сестра медична загальної практики сімейної медицини. Тут теж надаються послуги і прийому, ведеться прийом медичною сестрою. Ну і якщо є назначення лікарем внутрівенні вливання, то ми їх теж тут проводимо.
Керівниця Привільненської амбулаторії Леся Дуцька показує кабінети, де медперсонал надає допомогу місцевим жителям. Нині, зі слів жінки, для повноцінної роботи їм не вистачає сімейного лікаря.
Всі народжені з того села, де вони працюють. І це, ну, так сказати, що вони дійсно вже знають коріння, знають кожні сім'ї, знають, чим хто хворіє і як правильно надати медичну допомогу. Тому що нова людина, хай він і сімейний лікар, хай він з вищою освітою, він приходить на цю посаду, то ну, це дуже важко. Це дуже важко самому вивчити кожну сім'ю і всю спадковість.
Вакансія сімейного лікаря тут відкрита вже впродовж 2 років.
Обходила і дитячу поліклініку, розмовляла із педіатрами. Ну, можливо, хтось хоче і перекваліфікуватися, просила. Ну, дійсно, в нас є всі умови, є транспорт, недалеко й до міста. Важко без лікаря, тому що ми би заробляли кошти самі на себе. Кошти йшли б від пацієнта. Ну, але раз так сталося, то нас обслуговує, забезпечує усім наша громада.
Ця амбулаторія входить до Дубенського центру ПМСД.
Наш центр обслуговує Привільненську територіальну громаду, Варковичі територіальну громаду, Семидуби територіальну громаду, Повчу і Тараканів і Вербську територіальну громаду. У нас в складі нашого центру є 117 персоналу, з них 12 лікарів. Зі мною заключені також з цього села є декларанти. І я обслуговую їх, ну і також обслуговую людей, які проживають на цій території. Виїжджаю Ну, згідно графіка, але якщо це, то по потребі, бо тут їхати буквально 3 кілометри, то є транспорт. Кожна амбулаторія повинна бути забезпечена, згідно з сімейним лікарем. Це було покращення надання медичної допомоги, тобто можна розширювати і спектр послуг.
На даний час у нас 8 фельдшерсько-акушерських пунктів. Всі вони у нас відремонтовані, в них створені хороші, гарні, ну, скажу так, сучасні умови. По обладнанню все це також за рахунок коштів нашої громади, з нашого бюджету ми щорічно виділяємо досить великі кошти для закупівлі нового обладнання. Суми, звичайно, різні, але попередній рік це у нас було більше 2 мільйонів коштів, цьогоріч у нас більше 4 мільйонів гривень.
Зі слів директора обласного департаменту охорони здоров'я Олега Вівсяника, Привільненська громада не єдина, у якій не вистачає медиків. Також потреба є у Локненській, Смиській, Зарічненській, Висоцькій, Костопільській громадах.
Не вистачає лікарів, лікарів загальної практики, сімейної медицини, лікарів-терапевтів, лікарів-педіатрів. Ми максимально звертаємо увагу на виключно матеріальне заохочення цих медичних кадрів. І не тільки це виплата заробітної плати, а й створення належних матеріально-побутових умов. Нагадаємо, що переважна більшість тих центрів первинної медико-санітарної допомоги, а також амбулаторії, також забезпечені транспортом для лікаря. Велика перевага надається, звичайно, сімейним парам, коли ми зможемо забезпечити їх житлом.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Четверта бригада виїжджає, четверта.
Відсьогодні в каретах швидкої допомоги Рівненщини запрацювала тривожна кнопка. Її тестування проводять медики екстреної допомоги спільно з управлінням поліції охорони.
Ну що, друзі, дивіться, отримали виклик на вулицю Відінська, 41 біля пункту незламності. Причина невідома. Викликає сторонній, нібито лежить чоловік. Можливі будь-які варіанти, да? Тобто може бути щось серйозне, а можливо, просто хтось собі, можливо, хтось приляг відпочити. Ну, поїдемо на місці, розберемося. Давайте вперед.
Зі слів Ірини Полюхович, тривожну кнопку вирішили запровадити через випадки нападів на медиків під час опрацювання викликів.
На рахунок нападів на працівників бригад екстреної швидкої допомоги, на жаль, це трапляється і доволі нерідко. Бували різні випадки, особисто в мене було і на вулиці нападали, і на мене, і на моїх колег-фельдшерів. Частіше, звичайно, це бувають люди під впливом якихось речовин, алкоголю або якихось інших. Але часто навіть такі бувають випадки, що людина ніби адекватна з вигляду. Ось в квартирі, до речі, нас закрила, не випускала бабуся така похилого віку. Просто не знаю, що з нею сталося і чому вона так собі вирішила. Ну, вона нас не била, звичайно, але не випускала. Під'їжджаємо до адреси виклику. Я собі буду ставити прибуття в планшеті. Перепаркується водій.
Натискаємо кнопочку прибуття і підтверджуємо. На щастя, все спокійно, але якби сталися якісь прикрі інциденти, у нас для цього є ця тривожна кнопка, про яку ми говорили. Давайте я зараз її натисну, і ми подивимося, через скільки часу прибуде до нас підмога.
Доброго дня. Від нашої бригади номер 4 по адресі Віденська Стельмаха, кільце біля пункту незламності, надійшов тривожний сигнал, бригада в небезпеці.
У нас в режимі онлайн всі ШМД знаходяться під нашим контролем. Спрацювання тривожної кнопки по вулиці Відінській, Майдан Перемоги. Як прийняв?
Ну, ми побачили, що Державна служба охорони приїхала швидко. Ну, близько 2-3 хвилини, це дуже приємно. Ми часом знаємо, що лінія 102 також буває перезавантажена і з першого разу не завжди вдається дозвонитися. А тут швиденько, просто кнопка СОС натиснута, евакуатор бачить і в нього прямий зв'язок з службою охорони.
Траплялися випадки навіть травмування працівників медицини. І саме за цього було прийнято рішення, що ми маємо на сьогоднішній день можливість спостерігати 91 бригаду швидкої допомоги у себе в черговій частині, яка виведена на монітор. З керівниками обласного центру екстреної медицини розробили такий план. На сьогоднішній день можемо реагувати та припиняти дані правопорушення.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Наталія Апцаурі в обласній клінічній лікарні працює 26 років. Сьогодні, у день народження закладу, старшій операційній медсестрі Центру кардіоторакальної хірургії вручили відзнаку «Гордість лікарні».
Так несподівано для мене це, звичайно, було. Відчуваю гордість за нашу лікарню, що ми розвиваємося, що ми йдемо, крокуємо вперед, що ми допомагаємо людям. Думаю, що і надалі так буде, і ми вийдемо на новий, ще кращий, вищий рівень в Україні. Дякую колективу.
Відзначати кращих працівників та відділення у такий спосіб вирішили вперше за 72 роки, відколи функціонує медзаклад, каже директор Віктор Ткач. Для цього визначили 5 номінацій конкурсу. Це відкриття року, лікар року, медсестра року, працівник року та колектив року.
Ми віднайшли в наших архівах наказ номер 156А від 1 березня 1951 року, коли саме була заснована наша лікарня. І тому ну, з цього часу до сьогодні ніколи якось так не приходило В голову, що це наш день народження, цей день просто проходив. Так, все ж таки ми повинні згадувати нашу історію. Віднайшли старі фотографії, до речі, на яких є ті люди, з якими я ще особисто працював, і ще люди, які є живі, слава Богу. Ми пам'ятаємо своїх ветеранів, тих людей, які працювали в цій лікарні, які вони внесок зробили для цієї лікарні. Тому вирішили саме святкування робити в цей день.
Конкурс «Гордість лікарні» планують зробити щорічним. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Салко робимо з різними приправами, обов'язково чесничок, щоб хлопці не хворіли, щоб не водилися у них ніякі паразити. Там їх достатньо. І так.
Рівнянка Ольга Мацнєва показує процес приготування сухпайків, які передає на фронт. Жінка займається цим понад 10 місяців. Каже, про потребу у такій їжі дізналася від військових.
Вакуумуємо. Вакуум гарно затягує і, як показала практика, вони можуть зберігатися до місяця часу. Ці сухпайки найкраще йдуть для хлопців, які йдуть в наступ, для партизанів дуже класно, і для спецпризначенців, які не мають можливості ні повернутися назад, щоб прохарчуватися, ні дати знати, де вони, щоб їм підвезли.
Ольга разом з 6 волонтерами відправляє сухпайки на фронт майже щотижня. Продукти для її приготування передають знайомі та волонтери із Довбицької громади. У середньому на передову за раз відвозять до 600 порцій. Жінка каже, військовим харчуватися ними зручно.
Сухпайок важить 274 грами. Якщо взяти півлітрову банку навіть тої самої тушонки, це десь буде приблизно грам 800-850. Але це її ще треба відкрити. А коли у тебе кулі над головою летять, ти не думаєш про це. Тут простіше відрізав, розірвав і з'їв.
Жінка розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення вона разом з чоловіком активно розвивали кілька бізнесів. Зокрема, вирощували равликів, які згодом планували готувати у своєму майбутньому ресторані. Втім, з перших днів війни чоловік Ольги пішов воювати. Зараз він служить на Запорізькому напрямку.
Я хочу подарувати це татові, тому що тато служить в ЗСУ і це йому як подарунок, тому що він робить багато чого для нас, і це йому як подарунок.
А це 10-річна донька Ольги Валерія. Вона малює та продає картини. Частину грошей дівчинка передає для потреб Збройних сил, а ще своїх картин робить принти для футболок.
Я сказала мамі: мама, потрібно холст і фарби. Вона мені купила холст і фарби. Я намалювала цього їжака. Як я до неї підійшла, вона сказала: вау, круто, давай зробимо аукціон. І будемо збирати на тепловізори, антидронові рушниці.
Найдорожчу картину у Валерії придбали за 9 тисяч. Загалом від початку повномасштабного вторгнення дівчинка продала 10 робіт. Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Пішли, не бійся. Лісьонка. Дуже, дуже хочуть комбінезони поміряти.
Це конструкторка-швачка Анна Морозова. Жінка разом з двома дітьми та домашніми улюбленцями через ракетні обстріли у рідній Миколаївщині змушено покинула дім.
Вночі подзвонив чоловік, швидко зібрати речі. Все. Ну, але вже в ту ніч, коли ми були, вже почалися обстріли.
До Рівного сім'я переїхала у березні минулого року. Якийсь час жінка займалась волонтерством, втім роботу знайти не могла.
Не всі хочуть брати тимчасових, тому що вони в будь-який час можуть поїхати, бо ми ж такі, ми ж мобільні, бо ми не знаємо, як що.
Жінка каже, почала шити з 15-річного віку, втім переважно для людей. А восени донька Анни Ірина запропонувала робити одяг для тварин.
Я хотіла, щоб мама відволіклася від всієї цієї ситуації, бо вона була в депресії. Я бачила, як їй складно.
Спершу Анна пошила верхній одяг для власної собаки, потім знайшла клієнтів.
В районі нашому ми ходили одні одягнені, і це, звичайно, в очі впадало. Тобто, і нас почали питати, тобто, де придбали, чи десь там все, почали пояснювати, що сама шию. І ось так воно почалося. Собаки, вони абсолютно всі різні. Тобто ти не можеш взяти універсальну якусь викрійку і по ній штампувати. Особливо це стосується маленьких порід, це ці йорки там, це дуже малесенькі лапки.
Зі слів Анни, частину із зароблених грошей вона передає для потреб Збройних сил.
Такі маленькі речі, як бензин, як змінити машину, як тепловізор якийсь придбати там, чи фонди на таке не беруться, вони ж більш масштабно. От. А так ти маєш можливість якийсь відсоток, і дуже швидко отак от люди потрошки-потрошки, там десь по 100 гривень, по 50 гривень і збираються хлопцям нам.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.